Бажаю здоров'я, шановні українці! Ще раз вітаю з Різдвом Христовим усіх, хто святкує сьогодні, у цей день, який вже став історичним для України, для духовної незалежності нашого народу. Я був радий сьогодні бачити, скільки людей, скільки наших воїнів прийшли на службу Божу в храм Києво-Печерської лаври, у те святе місце, яке є одним з витоків української культурної традиції. Дуже важливо, що у лаврі сьогодні прозвучала і ще звучатиме щира молитва за Україну, і що ніхто більше не буде робити українське чужим у лаврі. Українська незалежність має бути міцною в усіх її елементах і буде такою назавжди. Ми з вами це забезпечуємо. І дуже важливо берегти і надалі такий настрій, який відчувався сьогодні, настрій радості від посилення України і від здобуття історичної справедливості. Я бажаю усім українцям і українкам, щоб саме такий настрій був у нас з вами частіше. Підписав сьогодні укази про введення в дію рішень Ер Ен Бе О. Відбулось чергове засідання. По-перше, ми затвердили загальний план роботи Ер Ен Бе О у цьому році. Це буде точно не менш потужно, ніж попередні роки. І головний пріоритет – це убезпечення нашої незалежності, зміцнення нашої здатності оборонятись усіма кроками, які необхідні, усіма засобами, які спрацюють. По-друге, є проміжний підсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести чи оспівують державу-терориста. Сьогодні є перший такий санкційний список, будуть наступні рішення по санкціях проти таких осіб. Усі, чий голос звучить в унісон з гуркотом російської артилерії, будуть ізольовані від цивілізованого світу. І, до речі, світ сьогодні вкотре зміг переконатися, наскільки брехливі будь-які слова і будь-якого рівня, які звучать з Москви. Вони щось там казали про нібито припинення вогню, але реальність – це російські снаряди, які знов били по Бахмуту та іншим українським позиціям. Вкотре підтвердилось, тільки вигнання російських окупантів з української землі та ліквідація будь-яких можливостей Росії тиснути на Україну та всю Європу означатиме відновлення тиші, безпеки і миру. Заради цього працюємо ми, саме на це направлена допомога наших партнерів, саме таку мету зараз має увесь цивілізований світ. І я дякую усім, хто нам допомагає боронити незалежність України. Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої держави. Сьогодні ми стали ще на крок ближче до нашої перемоги. Слава Україні!